Згідно сорокової статті ведеться аудіо-відеофіксація нашої розмови Білоцерківської районного управління поліції. тридцять першого мая. Поспішаєте?
Да.
Да. Знаєте, допустима швидкість яка якась.
Справа.
Я просто зроблю зауваження. Це що ви...
Про швидкість.
Так, про швидкість. Документи можна ваші подивитися?
Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Суть скоєного правопорушення ваше? Причина зупинки, я вам сказав, причина зупинки стаття тридцять п'ята, пункт сім.
Ну,
Обмеження права керування. Зараз я передам проходить. У вас спільне відпрацювання.
ва- подождіть, відпрацювання і всі інші дії ваші внутрішні, це ваші. Яким чином ви мене обмежили е, в пересуванні?
Я вас обмежив. Є, є наказ.
Скажіть, тут що, блокпост?
Да, мобільний блокпост.
Ваш наказ — це ваш наказ.
Є наказ на мобільний блокпост. Документи, будь ласка, ваші автомобіль.
Де він блокпост ваш? Він чимось обозначений, цей блокпост, чи що? І откуда мені, звідки мені розуміти, що там є блокпост і все інше?
Це мобільний блокпост. Він виставляється, він виставляється, мігалкою обозначено.
Чим він обозначений? Ви, ви серйозно?
Проблисковими, проблисковими маячками.
Ви серйозно?
Серйозно. Серйозно. Без питань, документи, будь ласка, згідно статті, вона включена, згідно статті тридцять другої.
Включіть камеру, боді- бодікамеру включіть.
Ви якийсь перевіряючий орган, будете мені вказувати, що мені робити. Яке?
Щоб ваші фіксувало, ваші, ва- ваші дії фіксувало.
А вона фіксує. Я вас повідомив, згідно статті сорок ведеться аудіовідеофіксація. Повідомив чи не повідомив? Чи ви не чули? Подивитеся на телефоні, повідомив я чи не повідомив, правильно?
Хорошо. Зі- Згід...
Ваші документи, що посвідчують вашу особу.
Та, з...
Згідно статті тридцять другої, пред'явіть, будь ласка, моя законна вимога.
Та причина зупинки.
Поліцейського. Я вас повідомив, стаття тридцять п'ята, пункт сім. Якщо ви вважаєте, що мої дії незаконні...
І що? Так ви, ви так я вже задовбався їх обсу... Я сьогодні їду із суда з Києва. Я задовбався їх о- вже о, оскаржувати ці всі суди.
Кого?
Завтра десятого числа знов суд. В Роки в Рокитнянському суді. Та ж скільки я буду оскаржувати ваші суди? Ви, ви будете витрачати мій час, щоб я їздив ваші, ваші, ваші забаганки брав е, оскаржувати, чи що?
Які суди? Я вам сказав, що скажу. Ви можете оскаржити мої дії.
Та я задовбався вже їздити оскаржувати їх, ви розумієте чи ні?
Та ви, якщо ви вважаєте, що мої дії незаконні, можете пожалуватися вищестоящому, вищестоящому керівництву.
Та причину зупинку ви мі- дивіться.
Ви чуєте мене?
Ви мені можете, ви мені можете зараз сказати законну причину зупинки і без питань, я вам все надам. І працівниками територіального центру комплектування можу надати, вам можу надати, і будь-кому іншому можу надати.
Також я вас повідомляю. Послухайте, також я вас повідомляю, те, що ви ведете відеозапис.
Ви розумієте чи ні? Та просто ви, ви, ви мені тільки що, тільки що внушали про блокпост
Стаття сто... Послухайте, стаття... Ну.
чи ні? І використовували пункт сьомий про обмеження. Яким чином ви мене обмежили? А ви знаєте, що є така ще Конституція?
Це не я вас обмежив. Це міська рада, міська рада обмежила згідно наказу в ОВА, ОВА, військово-цивільної адміністрації.
Подождіть, це ваша внутрішня. Я тут не бачу блокпоста. Він нічим не, він, ні- він нічим не обозначений, що це є тут тимчасово.
Це мобільний блокпост, це не стаціонарний.
Він, він нічим не обозначений. Ви розумієте?
А чим він повинен бути обозначений?
Ну, давайте на блокпост документи тоді.
Ну, є наказ.
Наказ, що і за цією адресою, прив'язаний до е, пожарної частини, за цим номером є.
Це мобільний блокпост, він пересувний. Це є спільний, нам, це є спільна по вказівкам, розумієте?
Так, е, слухайте. Та це ваші вказівки, ви свої внутрішні моменти самі там виконуєте, як хочете. Ви мене не прив'язуєте до цих моментів.
Я ж вам кажу, якщо ви вважаєте, що дії незаконні,
І якщо ви вико- використовуєте закон про нацполіцію і обмежуєте мене, то ви не забувайте, що є ще Конституція України. І ви, ви керуєтеся спочатку за основним законом, а потім використовуєте тридцять п'яту. І тоді використовуєте всякі там накази, підзаконні акти і все інше. Хлопці, то ви маєте совість трохи.
так ми використовуємо.